Вітаю знову на своєму каналі. Пропоную розглянути таку задачу. Дошка масою m лежить на краю обриву, виступаючи з нього на три сьомих від своєї довжини. За допомогою нитки та блоків до дошки прикріплено вантаж масою чотири ем. На якій відстані від краю обриву може стояти людина, яка знаходиться на дошці, масою три ем, щоб дошка залишалась горизонтальною. Довжина однієї секції дошки становить три метри. Так, оскільки дошка у нас може обертатися навколо точки, яка знаходиться над краєм обриву, то в цій задачі необхідно розглянути моменти сил, що діють на дошку. В нашому випадку на дошку діє дві сили з боку блоків. З боку верхнього блоку і з боку нижнього. Окрім того, оскільки у нас сама дошка має певну масу, то ті частини дошки, які знаходяться по різні боки від точки обертання, теж будуть створювати власні моменти сил, які будуть намагатися цю дошку повернути. Ну і зрозуміло, людина, яка рухається по дошці, нам необхідно знайти, в якій точці вона може знаходитися, щоб у результаті і її момент не створював перекидання дошки. Отже, позначимо силу, яка створює момент і знаходиться над обривом. Не над обривом, а над поверхнею ґрунту. Позначимо цю силу еф один. Силу, яка створює момент для тієї дошки, що знаходиться над обривом, позначимо через еф два. Сила з боку нижнього блоку створює момент еф три.
Момент сили з, зі сторони верхнього блоку еф чотири сила діє. І, власне, момент, який створює людина, діючи своєю вагою на дошку, еф п'ять. Відповідно, давайте розглянемо, які з моментів цих сил обертають дошку за годинникову стрілку, які проти. За годинниковою стрілкою дошку у нас будуть обертати сили еф три, еф два та еф п'ять. Проти годинникової стрілки сили еф один і еф чотири. Тому суми відповідних моментів мають бути рівними між собою. Отже, запишемо у цьому випадку момент, що створює сила з індексом п'ять, ем п'ять, додати ем два і додати ем три. І ці моменти зрівноважуються моментами з боку двох інших сил. ем один додати ем чотири. Ну і згадаємо, що момент сили – це є добуток сили на плече F помножити на L. Розглянемо кожен з цих моментів окремо. Нехай людина відходить від краю обрива і перемістилась на деяку відстань х. Нам необхідно знайти, на яку максимальну відстань вона може відійти від краю обриву, щоб дошка не впала. Отже, її плече буде дорівнювати цій відстані х. Використовуючи формулу для моменту сили, будемо мати такий випадок. Сила, з якою вона діє на дошку, дорівнює її вазі. Отже, P помножити на х. ем два, другий момент, який створює сила два. Власне, це вага самої дошки. Якщо у нас є тіло певної протяжності, яке має масу m, то щоб знайти масу певної частини цього тіла, нам необхідно всю масу поділити на загальну довжину тіла і помножити на довжину тієї ділянки, яку ми хочемо знайти. Отже, в нашому випадку це буде ем два. Позначимо масу дошки, яка висить над обривом. Необхідно нам масу усієї дошки поділити на загальну довжину. Нам сказано, що виступає над обривом на три сьомих своєї довжини, значить, на обриві знаходиться чотири сьомих довжини. Отже, поділимо на загальну довжину. Загальна довжина, якщо врахувати, що одна секція дорівнює L три метри, загальна довжина сім ель, і множимо на довжину виступаючої ділянки, а це три ель. Ну а вага цієї частинки, відповідно, буде ем два помножити на G і помножити на плече. Оскільки стержень дошка в нашому випадку можна вважати її однорідною, то вся вага буде зосереджена в геометричному центрі дошки. То від обрива до центру цієї частини дошки буде рівно половина її довжини. Довжина цієї частини три ель, значить, плече сили буде вдвічі коротше. три ель поділити на два. Додамо третій момент. Це сила, яка діє, це момент, який викликається силою, яка діє з боку, з боку нижнього блоку. Що нам необхідно врахувати? Яка ж це буде сила? Нам відомо, що в нижній частині до нижнього блоку прикріплено вантаж, який дорівнює чотири ем. Він рівномірно розподіляється по двох тросах.
На правий та на лівий. Відповідно, якщо маса цього вантажу чотири ем, то вага, відповідно, буде чотири ем же. І вона розподілиться на дві рівні частини між тросами. Отже, на другий блок під дошкою припадає навантаження два ем же. Але цей блок рухомий і його зрівноважує сила удвічі менша. Відповідно, на дошку з боку цього блока діє сила ем же. Запишемо цю силу ем же і поглянемо, яке у неї плече. На малюнку видно, що це дві секції. А отже, необхідно помножити на дане плече, це помножити на два ель. Ось вона чорна і біла. На два ель. Дорівнює. Запишемо моменти, які обертають дошку проти годинникової стрілки. Їх в нас два. Перший – це той, який створює та частина дошки, що лежить на обриві. Знову ж, сила буде дорівнювати вазі. Вагу знаходимо подібно, як ми шукали вагу ем два. Будемо мати загальна довжина М дошки, ділимо на всю довжину сім ель і множимо на довжину цієї частинки. А це в нас один, два, три, чотири ель. чотири ель. Це маса. Щоб визначити вагу, домножаємо її на G. І помножити на плече сили. Оскільки на обриві знаходиться довжина дошки, довжина дошки у нас чотири ель, то відповідно від точки обертання до центра цієї частини дошки, яка лежить на обриві, вдвічі коротша відстань. Ось одна, друга, біла і чорна частинки. Значить, чотири ель поділити на два. І додати останній момент сил, який створює в нас блок, що знаходиться над дошкою. Ми вже сказали, що в нас е, вантаж, який прикріплений до нижнього боку, на тросах створює навантаження два ем же.
Це навантаження через нерухомий блок передається на край дошки. Нерухомий блок не дає виграшу силі, ні програшу, тільки змінює її напрям, тому на край дошки буде діяти така ж сама сила два ем жэ. Додати сила два ем жэ еф чотири і помножити на плече сили. В даному випадку це відстань від, знову ж від краю обрива до точки прикладання сили. А вона дорівнює один, два, три. три ель. Визначимо звідси х. Врахуємо, що вага людини, в нашому випадку сказано, що людина має масу три ем, то відповідно вага людини буде дорівнювати три ем жэ. Отже, маємо три ем жэ помножити на х, додати ем два помножити на х, а це в нас m поділити на сім ель помножити на три ель. Маса поділити на сім ель і помножити на три ель. Помножити на G і помножити на плече сили. три ел поділити на два. Додаємо ем жэ помножити на два ель дорівнює. Тут відразу можемо дещо поскорочувати. От у нас є L чисельнику, L у знаменнику. Скоротимо. Двійку і двійку теж можемо скоротити. Буде два. І залишається вісім ем ель чисельнику, вісім ем ель помножити на G і поділити на сім. Додати два ем жэ помножити на три ель. Зведемо всі подібні доданки, перемножимо і отримаємо три ем жэ ікс дорівнює Так, що отримаємо в цьому випадку? L і L теж можемо частково скоротити. Залишається три помножити на три – дев'ять. дев'ять М Ж, М Ж і на L. І у знаменнику у нас залишається сім помножити на два – чотирнадцять. Додати два М Ж Л дорівнює вісім М Ж Л поділене на сім і додати два помножити на три – шість М Ж Л. Перенесемо праву частину ці два доданки. Отримаємо три М Ж Х дорівнює вісім М Ж Л поділено на сім, відняти, додати шість М Ж Л, відняти дев'ять М Ж Л поділено на чотирнадцять і відняти два М Ж Л. Ці два доданки можемо відняти один від одного. Отримуємо три М Ж Х дорівнює. А у цих двох зведемо до спільного знаменника, спільний знаменник чотирнадцять, значить тут додатковий множник буде два. Вийде шість М Ж Л відняти два М Ж Л, це чотири М Ж Л. Зведемо до спільного знаменника, отримаємо шістнадцять М Ж Л відняти дев'ять М Ж Л. Це виходить сім М Ж Л поділено на чотирнадцять.
Наступне, що можна зробити? Винесемо ем же за дужки і вийде три ем же ікс в лівій частині, а в правій виносимо ем же за дужки, отримаємо чотири і L можемо винести за дужки, ем же L виносимо за дужки, дужка залишається чотири, додати сім чотирнадцятих. ем же і ем же скорочується. сім чотирнадцятих це буде одна друга. І виходить, що три ікс дорівнює чотири цілих одна друга L. Запишемо у вигляді неправильного дробу. Дорівнює дев'ять других L. І розділивши праву і ліву частину на трійки, отримуємо, що людина повинна стояти на краю обрива на відстані, який дорівнює три других L. Або, враховуючи, що L дорівнює три, то х дорівнює чотири цілих п'ять десятих метра. Тобто, якщо розглянути малюнок, то людина, оскільки у нас довжина однієї секції три метри, має знаходитися приблизно на половині ось цієї білої секції. Якщо вона буде знаходитись далі, така система не витримує і дошка почне нахилятися, падаючи з обриву. Цю задачу, якщо бажаєте, можу змоделювати і подивимося, наскільки точно модель буде відповідати розв'язку нашої задачі. Якщо бажаєте побачити цю модель, пишіть у коментарях, що бажаєте, а я постараюся зробити. Дякую за увагу. Задача розв'язана.